І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І хочу привітати вас всіх українців з Новим роком. Хочу подякувати вам за вашу мужність та незламність, і взаємопідтримку та здатність витримати лихо, яке прийшло в наш дім минулого року. За те, що кожного дня боремося, спираючись одне на одного, адже разом ми сила, і коли ми разом, то нас не подолати. Давайте святкувати Новий рік з думкою про нас всіх, українців, незважаючи на те, хто де з нас сьогодні знаходиться і чим займається для нашого щасливого майбутнього. За наших захисників та захисниць, за наших лікарів та медичних працівників, за водіїв грузового та громадського транспорту, за залізничників та працівників метрополітену, за енергетиків, за столярів, за сварщиків, механіків, інженерів, волонтерів та підприємців та всіх тих інших працівників, які працюють заради нашої перемоги та заради нашого щасливого майбутнього. За маму та за тата, за дідуся та бабусю, за діточок та онучків, за діточок, які сміливо будуть дивитися в майбутнє і які будуть йти в ногу з часом, а можливо навіть перевершувати в розвитку такі розвинуті країни, де панує демократія та технології. Наше майбутнє, а саме майбутнє сильної демократичної, технологічної європейської держави, а саме чарівної держави під назвою, під чудовою назвою Україна. Нехай новий дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги та відновлення та здійснення всіх наших мрій. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, бій кривавий, від Сяну до Дону. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі України піснь гучна розкаже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами, Україна слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Я вам, друзі, бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!